Так, і зараз наразі до ситуації безпосередньо на лінії фронту. Протягом минулої доби відбулося 186 бойових зіткнень. Про це повідомили в Генштабі. І найбільше атак ворог здійснив на Времівському напрямку, 47 на Покровському. ЗСУ відбили 29 російських штурмів на Курахівському, 15 на Лиманському флангу ворог атакував 20 разів. Збройним силам України вдалося відбити позиції в Піщаному на Покровському напрямку. Про це повідомили аналітики Інституту вивчення війни. Водночас вони зазначають, що окупанти зіштовхнулися з нестачею бронетехніки. Днями росіяни здійснили моторизований штурм, використовуючи 8 цивільних машин. Це свідчить про те, що постійне виснаження військ Російської Федерації погіршує їхню здатність продовжувати наступ з використанням важкої техніки. І на думку військового аналітика Костянтина Машовця, ворог прагне скористатися тимчасовою розтягнутістю сил ЗСУ, поки українські війська ведуть важкі бої на Курахівському та Времівському напрямках, і захоплення ключових рубежів, як от Новотроїцьке та Українка, дозволили противнику посилити свої позиції перед штурмом Покровська. Це, на думку експерта, відбуватиметься паралельно з захопленням Великої Новосілки та Времівки. І от якраз будемо зараз дізнаватися детальніше, що ж там на Покровському напрямку, яка ситуація, але...